Зі здобуттям Україною незалежності поняття державної служби набуло принципово нового значення. На сьогодні ключовим є завдання суттєвого оновлення Інституту державної служби. Адже саме діяльність державних службовців як посередників між владою і народом має винятково важливе значення в розбудові державності. На державних службовців покладене відповідальне завдання – забезпечувати практичне виконання в державних органах функцій і завдань держави. Зараз на Державній службі України працює близько двохсот вісімдесяти з половиною тисяч осіб. Співвідношення чисельності держслужбовців із загальною кількістю населення України складає піввідсотка, що в кілька разів менше, ніж у більшості країн Європейського Союзу. В нашій області працює сім тисяч п'ятсот вісімдесят чотири державних службовці. п'ятдесят один відсоток з них – це молоді люди віком до тридцяти п'яти років. В місцевих державних адміністраціях працює дві тисячі чотириста дев'яносто осіб, з них дев'ятсот двадцять двоє на керівних посадах. Україна в ході становлення своєї державності розв'язує чимало складних завдань, одне з яких – формування ефективної системи державного управління, яка має стати мобільною, гнучко реагувати на запити сучасного суспільства, забезпечувати умови для поліпшення життя народу. Довіра до влади починається з людини, яка вирішує свої повсякденні проблеми. Саме тому суспільство покладає на державних службовців особливо відповідальні завдання, чекає від них компетентності, ініціативи і творчого ставлення до справи. Сьогодні президент України та уряд роблять рішучі кроки для впровадження реформ. Серед них реформування державної служби, яке має розглядатися у тісному поєднанні з адміністративною та адміністративно-територіальною реформами. Нормативне та організаційне забезпечення, створення професійної, політично нейтральної та ефективної державної служби закріплене у новій редакції Закону про державну службу та в нормативно-правових актах на його впровадження. Одним із основних напрямків змін стане застосування компетентнісного підходу, закладеного новою редакцією закону до всіх процесів управління людськими ресурсами на державній службі. Такий підхід покладений в основу кадрової політики Великої Британії, Австрії, Канади, Нідерландів, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Австралії і передбачає врахування знань, умінь, навичок, а також особистісних якостей службовця, що дають змогу реалізувати професійний потенціал на практиці.
Ці перетворення спрямовані на те, щоб підняти авторитет державної служби, авторитет влади в цілому, забезпечити ефективне функціонування державного механізму, досягнення європейських стандартів рівня життя громадян. Державна служба є реальним провідником ідей державності. Вона має бути правовою, чітко організованою, соціально орієнтованою, ефективною. Від якості державної служби значною мірою залежить майбутнє країни. Суттєвим кроком у реформуванні кадрової політики в державному управлінні стає формування президентського кадрового резерву «Нова еліта нації». Це підбір когорти керівників нового типу, відданих справі і своїй державі, наділених лідерськими якостями, ініціативних, цілеспрямованих, готових брати на себе відповідальність, пропонувати та втілювати в життя найсміливіші задуми. Формування президентського кадрового резерву здійснюється поетапно, шляхом зарахування протягом п'яти років до ста осіб щороку. Добір кандидатів до президентського кадрового резерву здійснюється за сферами державного управління, що мають пріоритетне значення для досягнення цілей соціально-економічного розвитку, фінансово-економічного, соціально-гуманітарного, інвестицій та інновацій, паливно-енергетичного комплексу, сільського господарства, житлово-комунального господарства тощо. З метою виявлення професійних та талановитих державних службовців щороку на місцевому, регіональному та державному рівнях проводиться всеукраїнський конкурс «Кращий державний службовець», започаткований в дві тисячі восьмому році. Конкурс проходить у двох номінаціях – «Кращий керівник» і «Кращий спеціаліст». За підсумками першого туру цьогорічного конкурсу, який проводився у місцевих органах виконавчої влади області, в ньому взяли участь сто тридцять три працівники районних державних адміністрацій і тридцять дев'ять працівників обласної державної адміністрації. Переможцями стали в облдержадміністрації шістнадцять державних службовців, четверо керівників та дванадцять спеціалістів, у районних державних адміністрацій двадцять вісім державних службовців, чотирнадцять керівників і чотирнадцять спеціалістів. Усі переможці були допущені до участі у другому турі конкурсу. Заходи другого туру конкурсу проходять на базі Івано-Франківського обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ та організацій. Традиційно учасники перед початком конкурсних випробувань проходять у центрі навчання на дводенних тематичних короткострокових семінарах актуальні питання удосконалення діяльності державних службовців.
двадцять сьомого — двадцять восьмого травня відбулися навчання учасників конкурсу працівників райдержадміністрацій, а двадцять дев'ятого — тридцятого травня працівників обласної державної адміністрації. Навчання учасників конкурсу проводяться з метою удосконалення знань, умінь і навиків державних службовців, які проходили співбесіду з питань державного управління, практичні завдання і тести з питань службової етики та етикету, публічний виступ з актуальних питань суспільно-політичного розвитку країни та реформування державного управління. десятого червня дві тисячі тринадцятого року в області розпочалися конкурсні випробування другого туру щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». На початку конкурсних випробувань перед учасниками виступила співголова оргкомітету другого туру, начальник управління державної служби в області Світлана Онищук, яка привітала учасників конкурсу і висловила надію, що вони успішно пройдуть конкурсні випробування, а переможці зуміють гідно представити нашу область на завершальному третьому етапі.
Щорічно ми проводимо всеукраїнський конкурс «Кращий державний службовець». І основною метою даного конкурсу є виявлення талановитих, креативних, високопрофесійних і високоморальних державних службовців, які готові працювати в час змін і реформ, в час комплексної реформи державної служби. Даний конкурс дає можливість зміцнення кадрового потенціалу державних службовців, підвищити професіоналізм, відкритість, інституційну спроможність державних службовців та підвищити авторитет державної служби шляхом узагальнення кращого досвіду і кращої роботи державних службовців як на місцевому, регіональному, так і на всеукраїнському рівнях.
Конкурсні завдання, які складалися з трьох етапів, учасники другого туру проходили з десятого по чотирнадцяте червня. Перший етап – це співбесіда з питань державного управління, другий – складання письмових практичних завдань і тестів з питань службової етики та етикету державного службовця і останній, третій – презентація свого публічного виступу за обраною темою з актуальних питань суспільно-політичного розвитку країни та реформування державного управління. Як керівники, так і спеціалісти апарату та структурних підрозділів облдержадміністрацій та райдержадміністрацій показали високий рівень теоретичних знань та практичних умінь і навиків, продемонстрували вміння орієнтуватися в складних проблемах сучасного розвитку українського суспільства у загальнодержавному та регіональному вимірах. сімнадцятого червня відбулося підсумкове засідання оргкомітету з проведення другого туру всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець в області» під головуванням начальника управління державної служби голов Держслужби України в Івано-Франківській області Світлани Онищук.
На засіданні підбиті підсумки другого туру конкурсу, визначені переможці і лауреати, які представлятимуть нашу область на загальнодержавному рівні. Також слід відзначити, що в минулому році Віктор Васильович Кліт, завідувач сектору екології, природокористування та мінерально-сировинних ресурсів Головного управління економіки облдержадміністрації, виборов на державному рівні третє місце в номінації «Кращий керівник». Державна служба сьогодні є цілком розвиненою державною інституцією, без якої неможливий поступовий соціально-економічний розвиток України. Але попереду ще багато кроків на шляху модернізації державної служби як необхідної умови формування демократичної, соціальної української держави.